Ситуацію в зоні АТО і підготовку наших українських військових ми зараз обговоримо із гостем студії. На скайп-зв'язку знаходиться Іван Якубець, це командувач аеромобільних військ Збройних сил України у 98-2005 роках, полковник запасу. Вітаю вас, пане Іване. Скажіть, будь ласка, режим припинення вогню. Ми розповідаємо про те, що він начебто мусить діяти, але при цьому, як підрахували в штабі АТО, вже більше тисячі разів були порушені усі домовленості з боку терористів. Як ви вважаєте, яким чином українським військам потрібно діяти в такій ситуації?
Українським військам потрібно діяти в такій ситуації дуже відверто, чітко і рішуче. І не треба розуміти припинення вогню як таке, знаєте, непоколебиме правило. Тому що коли в тебе стріляють, ти повинен відповідати на фронті. А там іде фронт, однозначно фронт, і те, що там оголошено перемир'я з бандформування, це не означає, що наші солдати і офіцери повинні гинути, а ті повинні стріляти в них. Тому відсіч повинна бути однозначно, якщо ми хочемо, поважаємо себе як люди, як держава, як військові. Що стосується питання, чому так робиться, чому нема припинення вогню з боку бандформувань?
Тобто,
А тому що то бандформування. Вони сформовані по-бандитськи, вони по-бандитськи керуються, вони ведуться по-бандитськи. Для них нема законів і нема юридичних норм, які треба дотримуватися. Вони є військовими формуваннями, що є незаконними, а відтак вони не мають ніяких юридичних та інших зобов'язань перед державними утвореннями та перед світовим товариством. Тому вони ведуть себе як хочуть. Це по-перше. А по-друге, те, що цьому сприяє політика Російської Федерації. Вона цим самим показує, що, бачите, вони нас не слухаються, ідіть до них розмовляйте, з ними сідайте за стол перемовин. Хай наш президент сяде з ними за стол, визнає їх, як політично, так і соціально. І таким чином Росія веде нас туди для того, щоб не припиняє там вогонь, для того, щоб наші політики більш принизливо повели себе на міжнародній арені та сіли за стол перемовин з бандитами.
пане Іване, а скажіть, будь ласка, от ми сьогодні розповідали про те, що терористи намагаються ввести в оману міжнародних спостерігачів від ОБСЄ, які приїхали до України і намагаються стежити за цим режимом припинення вогню, і терористи переодягаються у форму Національної гвардії. Де вони взяли цю форму? Тобто це виглядає так, що це зрада, цю форму їм хтось з українців передав, чи як?
Ви знаєте, про зраду треба дуже обережно в Україні казати, тому що тут тоді зрадою можна назвати нашу демократичну державу і демократію взагалі в суспільстві. У нас суспільне то демократичне, і тому військова форма будь-якого зразку у нас вільно продається.
Тому добути військову форму у нас в наших магазинах навіть, або на наших якихось там підприємствах, які випускають цю форму, через 5 і 6 руки купити її там і довести до зони АТО нема ніякої проблеми. Тому, бачите, в цих питаннях зраду це занадто. Ми дуже любимо шукати зраду там, де її нема. Це по-перше. По-друге, чому вони це роблять? Вони це роблять для того, щоб показати, які ми сволочі, які ми негідники та кровожери. Вони ж викопали там загиблих, пам'ятаєте, на минулому тижні, якихось 30 тіл невідомих людей, яких <clears throat> вони знайшли, і це їх закатували наші військові. І вони сіли на цього конька і далі його продовжують. Для того, щоб він був більш реальний, вони і роблять такі диверсійні заходи, проводять, як передягнення у нашу військову форму та здійснення терактів на території нашої держави, для того, щоб потім показати, як наші вояки ведуть себе з тими містами, які ми вивільнили від бандитів. Це частина інформаційної війни і дуже важлива частина. Це до цього треба підходити дуже серйозно і боротися з цим потрібно нещадно. Перш за все, Служба безпеки України, прикордонним військам, а особливо Міністерство внутрішніх справ, яке контролює зони, вивільнення від терористів і там підтримує правопорядок.
Скажіть, будь ласка, ми з багатьма експертами говорили і зазначали вони здебільшого, що режим припинення вогню потрібно використати для того, щоб все ж таки підготуватися нашим українським військовим до того, що ситуація в зоні АТО може і далі продовжуватися, і обстріли продовжуватимуться, і так далі. Тобто зараз наші хлопці мусять готуватися, і в першу чергу готувати свої там військові здібності і так далі. Була інформація про те, що американські експерти з Пентагону приїхали і ділилися своїм досвідом. На вашу думку, чи потрібно все ж таки, щоб, наприклад, Україна там з Пентагоном домовилася якимось чином, щоб тут постійно перебували їхні представники і готували наших хлопців, або, можливо, там з Ізраїлем, або Австрія, здається, висловлювала таку, Австралія, вірніше, висловлювала такі наміри.
Ваше питання полягає з двох окремих частин. Дозвольте мені на дві частини відповісти.
Так.
По-перше, значить, частина перша про те, що ми використовуємо, значить, цей припинення вогню для того, щоб наші хлопці готувалися краще до бойових дій. А шановні друзі, запам'ятайте раз і назавжди, що припинення вогню – це дуже важливе питання щодо досягнення елементарних понять, що треба зробити далі для того, щоб оцінити всі свої попередні дії і зробити висновки наперед. Для кого потрібні такі висновки? Не для наших хлопців на передовій, на зоні АТО. Там вони готові і знають, що робити. І їх не треба вчити, тих хлопців. Вони научать всіх інших, як треба це робити. Але треба робити, готувати, вибачте, не готувати, а готуватися до подальших дій нашому політичному керівництву і керівництву Збройними силами України. Ось в чому полягає головна підготовка. Використання цього мирного часу, тимчасового часу для підготовки. Саме на них лежить головне завдання, головне з підготовки Збройних сил в цілому і наших хлопців, якщо так можна сказати, в наступному, до наступних бойових дій. Тому що саме завдяки тому, що політичне керівництво держави, що воєнно-політичне керівництво держави та Міністерство оборони і Генеральний штаб Збройних сил України були не готові до ведення воєнних дій, що і підтвердила трагедія під Іловайськом, вибачте. Це ж не просто так там поразка така трапилася. За аналізом військових експертів, ця поразка трапилася завдяки стратегічним помилкам ведення воєнних дій в зоні території АТО. І цю помилку допустили наші воєнно-політичні керівники. Тому їм треба зараз аналізувати питання.
А друга частина відповіді. Ви сказали, що ви розділите це питання на дві частини. Друга частина відповіді.
Друга частина питання – це щодо підготовки наших військовиків фахівцями з інших країн світу. Я хочу вам сказати словами Тараса Шевченка, що не треба свого чуратися, але і чужого треба набувати. Тому, безумовно, їхня підтримка по деяким питанням нам буде потрібна. І вони мають досвід ведення подібних дій в Ізраїлі, в Ірані, в Афганістані, в інших країнах світу. Тому цим досвідом не потрібно пренебрегати, потрібно його вивчати і використовувати. Але ви повинні пам'ятати, що ми дуже активну участь приймали у заходах співпраці з підтримання миру на нашій планеті. Тому наші військовики, всі офіцери і багато сержантів і солдат знають, як робити ці питання. Тому їм особливо вони нічого нового не підскажуть, ці військові фахівці. Самі головні зараз військові фахівці – це наші офіцери і генерали, які відверто, чесно, значить, виконують свої обов'язки в зоні АТО і досягли успіхів та мають відповідний бойовий досвід. Це самі головні вчителя. Але справа в тому, що їхня наука буде можливо використана тільки тоді ефективно, коли політичне керівництво, керівництво Збройних сил України та Генерального штабу буде відповідати їхнім навикам і навичкам, коли їхньому рівню.
Дякую вам, пане Іване. Вибачте, не можемо більше затримувати ефір. Це був командувач аеромобільними військами Збройних сил України у 98-2005 роках, полковник запасу Іван Якубець.